Я знаю, про що ви подумали. Що це за мавпа? Я Робі Вільямс. Одна з найбільших попзірок у світі. Та я завжди вважав себе дещо менш розвинутим. Ти маєш розікнути всім, хоч би там що. Хоч би там що. На дві наступні години ви всі мої. Робі Вільямс Бетермен. Я, бляха, стану відомим! Тулима китро, йди в сраку, глене.